Знаходжуся в селі Коленці. Продається комерційна нерухомість. Комплекс такий ось з асфальтованою площадкою. Тут раніше було підприємство по деревообробці, зараз воно простоює. Значить, приміщення, асфальтована площадка. До цієї території веде е, відсипаний щебнем якісний, якісна дорога. Е, на територію заведені електропотужності. Від траси Київ-Іванків п'ять кілометрів сюди. Крите приміщення, площу десь триста метрів. Давайте оглянемо. Ось такою площею. Ціна буде вказана в описі під відео. Казав раніше, території веде відсипана щебнем ґрунтовка. Колись воно було все огороджене. Є ось така площадка для заїзду транспортних засобів. Ворота. Все потребує людських рук. Крім цього приміщення ще продається такий ось вагончик, битовка. Ось так виглядає приміщення знаружі. Об'єкт знаходиться в промисловій зоні села Коленці.
Кого цікавить, телефонуйте нуль шістдесят сім тридцять дев'ять сорок вісім чотириста сорок сім. Підійде для якихось виробництв, пілорам, деревообробок і тому подібне. Ось ми бачимо ця всипана щебнем дорога, щоб машини не грузли. Від е, об'єкту, який у нас в продажі, до траси асфальтованої приблизно двісті метрів. Приблизно двісті метрів.